Невже тепер війна дійсно може закінчитися, бо і Зеленський буде на зустрічі з Трампом і Путіном. А де валясті? Значить, давайте порозмовляємо про це по все розповсюджуйте. Отже, Трамп і Путін домовили, що зустріч у них хоча буде перемовленою з приводу миру в Україні. Валясці. І я знаю, чого колись Рашка ж продала Алясці Америку за 8 мільйонів доларів. І Путін буде казати, що це з розряду, Ну от видіш, ми ж продали землю, а вона тепер ваша по документам і так далі. Бо згадайте інтерв'ю Путіна так анокарсону. Він там показував документи, що вся Україна цейського суді з конаруська земля, що чуть ли там не кожен в Росії рожав то Ну, що там івганський язик вони придумали, і Крим, русський, донецький, Луганськ руски, у нього ж є ці документи. Понятно, вони сфальсифіковані, сто процентів. Але вони у нього є. І він типа буде їх Трампу показувати. Трамп в яких-то питаннях поверхностний. І це може на нього повпливати. Чи типу, а, ну, да, дійсно, типа, земля, туда-сюда. Чи приїде Зеленський на цю зустріч? Ну, 99% дев'ять відсотків бо це про ну це безмістовно просто їхати до тероріста, конченого на голову, а про щось там домовлятися. Да? Тобто це має світ всією своєю масою впливати на це все. Ну і зрозуміло, що наші військові допомагають. Потім, а да, і кожен українець. Далі. Вони що хочуть, вони ж хочуть, і Трамп вже за це каже. Ну там, типу, щоб віддати всі землі назад Україні не можна буде. Вони значить, щоб обміняти якісь території на якісь, в будь якому випадку, як там, Донецьк, Луганськ, напевно, Маріуполь, Крим віддати Росії, щось якісь частини там нам повернуть, і типу, буде мир. Перемір'я, типу, ну понятно, що це не перемир'я, це пауза до наступного нападу Росії більш сильного. Сто відсотків це поняли, це запам'ятайте так, просто як на камні написано, єрогліфі на єгипській піраміді, які ніколи не звести. Типа з Росії помириться, це ждеться до що наступлення. Але що це значить? Якщо вони про це все домовляються, Європа, перепрошую, в такому ахірі буде. того, що це значить, що в світі можна кордони встановлювати силою. А не дипломатичними шляхами, не юридичними, незаконними. Тобто, це ну в світі буде таке обурення. Це все, це початок Третьої світової. Тобто, якщо зараз домовляється за перемовини і за те, щоб віддати якісь території зробити мир, все я вам говорю, це просто ну реально, це початок дипломатичної третьої світової в першу чергу, і це ну, на трошечки відкладено початок Третьої світової нормальний. Тому в цій ситуації думати, як зараз зароблять, як Можливо, там іммігрувати, забезпечити себе більш кращим життям. Зараз за посиланням шапці профіля я три дня безкоштовно навчаю, як можна заробляти онлайн там за допомогою Тікток, Інстаграм, Фейсбук. Ми всі за це чули, але не кожен знає, як можна заробляти онлайн, як правильно, які найкращі шляхи. Там телеграм-канал. Три дні вам порозказую, прямі ефіри, повідую уроки попровожу, як ви можете зараз взяти щось для себе в онлайні. Навіть не треба до мене в ком'юніті. Ти вже тільки після цих уроків безкоштовно, Вони реально безкоштовні. Ви зрозумієте, як вам рухатись далі. Все, друзі, така ситуація. Пишіть в коменти, що думаєте, і в коментарях зустрінемось. Все на зв'язку. Всім папа -па, зустрінемось на ефірах за посиланням шапці профіля. Папа. -па.